Передача не до Маргарян. І не вдається забити. Тут же. Тут відчеп. У нас момент. Тут підсумку втримали перевагу в один м'яч. Повернутися. Гусак, Дурохурунва, передача! Відданов не влучає. Ну, за слабкий удар вийшов. Марченко спокійно м'яч за. І все ж таки забиває Острів. один нуль. У нас рахунок стає на одинадцятій хвилині. Олег Захарій забиває. Класна передача, ну і тут же розстрілює голкіпера Маргарян. Передача на Павлюченка, але той в оточенні одразу декілька гравців суперника. Вайсер пробиває, добивання буде, Павлюченко забиває. два нуль, рахунок, чотирнадцята хвилина. Вайсер пробивав і першим на добивання встиг Артем Павлюченко. Гусак. Пройшла передача. Дурахурунва! Богдан забиває! два один рахунок стає. Дуже швидко з центра поля м'яч розіграли і атака, швидка атака. Гусак протягнув м'яч і дав передачу, і Богдан Дурахурунва не скорочує відставання до мінімуму. Тут ближній кут. Удар. Матусив. Ні, тут е, Маргарян. Перший з м'ячем. Чеп. Він там, можливо, і влучив м'яч в руку, але це порушення не зафіксували арбітри.
Удар за... Атака три в три. Spica, Дурахурунва. Втрачає м'яч, буде порушувати правила. Зараз жовту картку отримує. Ну, тут арбітри і так все розуміють. Втрачає м'яч, буде порушувати правила. Зараз у першому таймі. Момент. Чечуй пробиває, добивання буде, є добивання Салабай. Чечуй пробивав, там не змогли зафіксувати. Ну і зіграти м'яч ніхто із гравців Spica не зміг. Давайте повтор дивитися. Чечуй пробиває. Там від тельного м'яч, від голкіпера. Від Микити Мартиновича. Мартинович! Микита забиває. чотири один рахунок стає. Сам відібрав м'яч у капітана Усак. Усак, ну бити вже потрібно, пробиває. Павлюченко. Що не вдається. Момент. Дуже швидко потрібні рішення треба приймати. Демідов та Маргарян. Марченко. Мартинович відбирає порожні ворота і в стійку влучає. А от Захарій повинен влучати. Також стійка! Мартинович довго. От навіть так. Матч начебто виграний, що автогол буде. Сергій Сидоров. Це автогол. А ні, все ж таки на Маргаряна записує цей м'яч. Що м'яч, так розумію, в ворота летів, Маргарян все ж таки відзначається. Захарій.
Знову Маргарян в дальній кут. Вище сходинкою. Ну так, тут ще один наступний тур Грізлі, Фелічита. І є! Забитий м'яч від Федіра Матуса п'ять два. Не робить рахунок тридцять перший номер на останній хвилині нашого протистояння. Тому ось тут не обов'язково це все впевнену перемогою Мегі над Фелічитою Флауерс шість один. Далі Грізлі перемагає Айсблік Дніпро три два рахунок. Дуже цікаво у першій лізі. У нас три останніх тури були дуже запеклими. Мартинович встигне пробити? Ні. Ну і все. Тут п'ять два підсумковий рахунок цього поєдинку. Так, як ти сказав, наступний тур третього серпня. Острів грає з Грізлі, Spica грає проти Мегі, ну і Фелічита, Флауерс, Айсблік, Дніпро. Друзі, я ж всім дякую за увагу, хто дивився сьогодні з нами першу лігу. Почуємось дуже скоро. До речі, у нас середу матч вищої ліги. дев'ятнадцята тридцять. Дуже цікаво. Центральний поєдинок десятого туру, але він буде зіграний трохи раніше. І АМСТ Будівельник зіграють дев'ятнадцята тридцять, середа, це